Всім привіт! На днях був на базарі, придбав ось таку коробочку. Що там всередині, я розкажу трішки пізніше. А для початку невеличка а, теорія. Всі мають уяву, як виглядає бджолина сота або бджолині соти. Це такі шестикутні е- отвори, і в ці отвори пчоли ховають мед. У мене щось схоже на пчолину е- соту вдома не знайшлось, тому я взяв е- якусь трубочку, щоб вам просто пояснити якби суть. Уявіть, що це сота. Сюди пчоли носять мед. Носять, носять, сота наповнилась. Коли мед дозрів, пчоли закривають цю соту спеціальною кришечкою зі спеціальної речовини, яка в тому числі має антибактеріальні якісь е, антибактеріальні властивості. І в цій закритій соті мед зберігається. Він може зберігатися довго. Я, на жаль, щось не, не подивився, скільки зберігається мед, але я, я так думаю, що кілька років це однозначно не може там зберігатися. Коли настає період е, на пасіці і мед починає качати, закриту соту відкорковують, зрізають ножем цю кришечку і викачують мед. Зрізані ці кришечки не викидають, а їх зберігають, тому що ці кришечки називаються, тобто речовина, яка використовується бджолами для закриття, закривання цих сот, називають забрусом. І цей забрус я от купив на базарі. Зараз я відкрию баночку, вам покажу. Нащо я купив цей забрус? Ось так він виглядає. Я вже його трішки використовував. На вигляд він схожий дуже на мед, на мед такий старий, який вже, знаєте, зцукрився, як то кажуть. А, нащо я купив? Я просто десь на днях, навіть раніше, на днях, десь місяць тому, можливо більше, в мережі наштовхнувся на відео одного російського такого колишнього олігарха, мультимільйонера, як це його звуть, Стерлігов, Германа Стерлігова, який зараз живе в селі, <laughs> веде натуральне господарство. Він говорить, що він, не він, не члени його сім'ї не чистять зуби, не він, не дружина, не діти не чистять зуби, а жують регулярно забрус. І завдяки антибактеріальним і цілющим властивостям забруса у нього дуже добрі зуби, без дирок, без карієсів, і вони до стоматологів не звертаються. Ну, я вирішив якби перевірити. Взагалі в мене якихось скарг там на зуби немає, але в принципі, для, як для профілактики, я придбав цей забрус.
Він складається в тому числі із меду, він солодкий. Я його якби вирішив теж попробувати пожувати. Якщо члени моєї родини <laughs> погодяться на такий експеримент, вони теж можуть приєднуватися до мене, але поки що я, я якби долучився до його тільки один. По консистенції цей забрус дійсно схожий на мед, такий доволі щільний, тому що там багато воску. Ось я вже пробував, жував цей забрус, я брав отак чайну ложку цього забрусу, клав його до рота і починав жувати. Ще раз повторюсь, забрус солодкий, завдяки тому, що там є мед. Перші там дві-три хвилини жуєш як щось смачне, солодке, потім цей смак пропадає меду і залишається просто звичайний е, віск і оці от всякі речовини, які туди додають бджоли. Жується цілком нормально, жувати слід хвилин п'ятнадцять. Взагалі, хто е, хоче поцікавитись цілющими властивостями забруса, може запросто пошукати це все в інтернеті, там багато е, статей різноманітних, є відео. А взагалі, так скажу від себе, що лікує забрус не тільки якісь хвороби ротової порожнини, як там стоматит той же самий, а ангіни, органи дихання, якщо якісь захворювання і так далі і тому подібне. Одним словом, шукайте, знайдете, почитайте, якщо ви будете вважати, що вам це потрібно, можете теж собі купити. Я просто ціль мого відео не когось чомусь навчити, а просто якби показати якийсь напрямок, дати просто інформацію, кому ж це буде цікаво, то він може далі це якби рухати в цьому напрямку далі. Я, наприклад, вважаю, і мені що подобаються різноманітні природні якісь такі лікувальні речі. От той же забрус, це бджол, бджолопродукти чи пчолопродукти. Мені подобається те, що якщо ви їх вживаєте для якихось там лікувальних чи для профілактичних цілей, то подобається те, що якщо вони вам навіть і не поможуть, ці засоби, то вони вам не пошкодять. На відміну, наприклад, від тих самих ліків, таких як, наприклад, антибіотики, які вбивають все підряд, і погане, і корисне, і після цього там в організмі треба лікувати наслідки лікування. Тому купуйте забрус, хто хоче, кому потрібно. Ціна питання чотирнадцять гривень, ось така баночка. Я думаю, тут десь приблизно стакан цього забруса. Я придбав на базарі. Думаю, якщо брати більше і пошукати десь від е, першоджерел е, і ближче до виробника, і там, щоб не йти на базар, то можливо навіть можна купити навіть дешевше. Дякую, що дивились. Побачимось!